Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на 9 серпня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає король кубків. Король кубків вказує те, що ви впораєтеся з поставленими цілями на день, доб'єтеся бажаного, зможете проявити свої почуття, які давно не могли відкрити, не могли проявити себе, не могли, знаєте, бути самим собою. Тут ви зможете бути самим собою, не будете нікому ні брехати і прикидатися ні перед ким не будете. Карта говорить про певні зміни в кращу сторону в вашому життю, які в цей день відбудуться. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан Єрофант. Єрофант вам вказує на те, що в цей день ви будете чинити по совісті, не будете нікого обманювати, будете робити все по закону, тому що якщо будете хочете зробити якесь зло, звичайно, за це буде обов'язково покарання. Єрофант вказує, що зараз у вашому житті дуже слушний момент для отримання якихось нових навичок, якихось нових знань і пошуку натхнення. Карта обіцяє вам заступництво вищих сил та гарний результат у будь-якій справі, за яку ви візьметесь. Тому дійте, у вас обов'язково все вдасться, не бійтеся діяти, і ви досягнете гарних результатів. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан місяць. Місяць говорить про якісь певні таємниці, про якусь приховану інформацію, яка є від вас. Те, що в вашому оточенні є люди, які готові вас будь-якої хвилини зрадити і нашкодити вам своїми діями. Тому будьте більш уважні, будьте більш обережні в колективі, в якому ви працюєте. Дивіться, що ви підписуєте, дивіться, на що ви погоджуєтеся. Просто оберігайтеся, тому що в вашому оточенні люди є дуже негативно, які до вас відносяться, негативно до вас відносяться. Тому обережність зайвою не буде, і карта вказує на те, щоб ви довірилися своїй інтуїції, вона вас не підведе. Раки. Для раків випадає старший аркан Суд. Ця карта вказує на початок нового життя, на, знаєте, якусь переоцінку ваших цінностей, якась буде можливість завершити якусь незакінчену справу, взятись за ті справи, які ви колись просто покинули, до них не поверталися, а вони дадуть гарний результат в майбутньому. Буде якесь певне, знаєте, таке оновлення. Буде радість завдяки виконанню ваших мрій і досягнення вашої мети. День для вас буде вдалий, день для вас буде успішний і дуже важливий цей день дасть якісь зміни в майбутньому. Будуть якісь певні можливості, будуть якісь певні результати, певні зміни, що дуже вплине на майбутнє. Це день гарний для вас, ви доб'єтесь великого результату, якщо будете діяти. Леви. Для левів випадає старший аркан Імператор. Карта вказує, що ви отримаєте допомогу від впливового чоловіка, людина, яка буде при посаді гарній. Також карта може вказувати на те, що ви зможете проявити себе як керівник, зможете проявити свої лідерські якості і зможете досягнути гарного результату у всіх своїх цілях. Будь-які проблеми, які на вашому шляху були, ви з ними впораєтеся завдяки в когось завдяки допомоги, в когось завдяки своїм вмінням. А також ця карта говорить, якщо у вас не виникало в цей день ніяких серйозних проблем, то просто переробіть якомога більше справ у цей день. Для вас буде досталь енергії і сили, щоб все зробити. День для вас буде вдалий, тому дійте, діви. А для дів випадає старший аркан Світ. Світ говорить вам про те, що ви знайдете вирішення своїх проблем, ви зможете впоратися з будь-якими проблемами, які будуть у вас виникати. Ви матимете успіх у своїх справах, певні позитивні події з вами будуть відбуватися, буде досягнення вашої мети, будуть, можливо, якісь певні знайомства, які будуть для вас дуже гарними. Та карта говорить про можливі якісь подорожі, якісь поїздки. В когось навіть може бути поїздки за кордон. Ця карта говорить про якісь певні цікаві випадки у вашому житті. І те, що перед вами будуть відкриватися двері з якимись новими можливостями. Тому у вас обов'язково все вдасться. Головне, дійте і не сидіть на місці. Терези. А для Терезів випадає старший аркан Суд. Карта говорить про зміни в вашому житті. Якийсь новий початок вашого життя, якісь, можливо, будуть завершуватися справи, які ви відкладали постійно надалі. Будуть якісь певні зміни. У вас буде велика радість завдяки тому, що ви досягнете своєї мети. Життя буде набирати якихось нових оборотів, і на вас чекають гарні можливості в майбутньому. Ваша апатія зміниться, знаєте, таким прагненням змінити своє життя в кращу сторону і досягнути якихось більших результатів, чим ви мали. Скорпіони.
Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про те, що ви вийшли нарешті з зони свого комфорту і ви готові до певних змін у своєму житті. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, тих цілей, які ви перед собою поставили, ви їх зможете обов'язково досягнути. Але для цього потрібно буде прикласти дуже і дуже багато зусиль, головне вірити в себе і ніколи не здаватися. І тоді ви отримаєте гарний результат на майбутнє. Стрільці. А для стрільців випадає вісімка жезлів. Вісімка жезлів вам говорить про якісь новини неочікувані, якийсь швидкий розвиток подій певних ваших справ. Ця карта може вказувати на якийсь переїзд, переліт, якісь переосмислення своїх цінностей в житті і так далі. Ця карта говорить про швидкий дуже розвиток подій. Буде все розвиватись наскільки швидко, що ви цього навіть не очікували. Також ця карта може вказувати на отримання якихось новин для вас, новин гарних для вас. Ви впораєтесь з поставленими задачами навіть швидше, чим ви цього очікували. Козироги. Для козирогів випадає четвірка кубків. Четвірка кубків говорить про ваші емоції, про те, що ви не задоволені певним розвитком подій у вашому житті. Ця карта говорить, що б в вашому житті не відбувалося, ви всім незадоволені, вас все не влаштовує. Ви постійно хочете змін, хочете постійно щось нового. Але доля вам дає гарні можливості, гарні перспективи в житті. Головне їх вчасно помітити і скористатись цими можливостями. Подумайте про це перед тим, як в черговий раз виказувати своє незадоволення певною подією в своєму житті. Водолії. А для водоліїв випадає семірка мечів, яка вказує про якусь хитрість у вашому житті, про якісь можливі шахрайські дії, про якісь можливі крадіжки. Також ця карта може вказувати на те, що ви будете хитрувати в певній якійсь події для досягнення своєї мети, для досягнення своєї цілі. Рибки. А для рибок випадає старший аркан Єрофант, який говорить, що зараз дуже вдала можливість для того, щоб досягнути якихось нових знань, якихось вмінь, проявити себе в новій якійсь сфері, попробувати для себе щось нове. Ця карта говорить про те, що вам потрібно нікого не обманювати, нікуди не хитрувати і чинити по совісті, по розуму і по закону. І тоді у вас буде все добре, і ви отримаєте гарний результат у своїй роботі. Я бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!